Усім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас із українським козацтвом. Давайте разом дізнаємося, хто ж такі козаки, що вони робили та чим займалися.
Розкинувся степ широкий наліво, направо. Дізнаєтесь ви сьогодні про козацьку славу. Що ж означає слово козак? Козаки – це вільні люди. Козаки – безстрашні люди. Козаки – борці за волю, за народну, кращу долю. Козак – це людина чесна і смілива, найдорожча йому батьківщина. День українського козацтва відзначається в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, згідно з указом Президента України в День Покрови Пресвятої Богородиці, яка є покровителькою козаків. Козацька держава мала назву Запорізька Січ. Січ – це табір козаків, обгорожений укріпленнями зрублених або січених колод. Знаходилась вона за дніпровськими порогами, звідси й назва Запорізька. Головою козацького уряду був гетьман. Гетьман – голова козацької держави. Його обирали козаки на загальній раді. Обирали того, хто отримав більшість голосів. Свою згоду козаки проявляли, кидаючи вгору шапки. Гетьман здійснював керівництво усіма козацькими землями, а під час ведення війни ставав головокомандувачем усього запорізького війська. Головною ознакою та символом влади гетьмана була булава. Булава – це влади знак, що втримав в руках не всяк. У гетьмана булава рік всього в руках була, а тоді на раді він звіт тримав з усіх сторін, як багато зробив справ, слави чим січі додав. Шаровари – це незмінний атрибут українського козака. Козаки носили їх постійно, саме вони вважалися зручним повсякденним та святковим одягом. Основними кольорами були червоний і синій. Розпізнавали козаків із-за їх довгих вусів, а на голові у них був чуб. Запорожці брили голову і залишали лише чуприну над чолом, яку називали оселедцем.
Лише досвідчені козаки, які вже встигали відзначитися у великих битвах, мали право на довгий чуб. Така зачіска була під забороною для молодих воїнів. Козаки почували себе на воді, як і верхи, на сідлі. Запорізькі козаки здійснювали морські походи проти наймогутнішого османського флоту на Чорному морі. Козацький човен мав назву «Чайка». Він був довжиною близько двадцяти метрів. В один човен сідало від п'ятдесяти до сімдесяти козаків. Кінь – вірний товариш козака і його транспортний засіб. Козак на коні є символ козацтва. Козаки, які проводили більшу половину свого життя в походах, цінували свого коня, любили його, вважали, що у коня душа людська. Кобзарі – це старі козаки, які не могли вже воювати, але залишалися вірними козацтву і жили на Січі. Вони піднімали бойовий дух молодих воїнів, котрі завжди перед вирішальними битвами слухали співи кобзарів. Окрім осілих, були й кобзарі-мандрівники, кобзарі-співці, які супроводжували козаків у походах. Гопак – це бойовий танок, який танцювали тільки чоловіки. Виник він на козацькій січі, супроводжувався грою на бандурі та відображав військовий козацький